Сьогодні сьоме червня дві тисячі двадцять третього року і наша зустріч, дітки, продовжується. Сьогодні я хочу з вами трохи пограти в дуже цікаві ігри, які стосуються теми транспорт. Тож сідайте зручненько і ми починаємо. Перша гра називається «Відгадай за звуком, який транспорт їде». Тож будьте уважними, ми починаємо. Поїзд, мотоцикл, літак, гоночна машина, гвинтокрил, звичайний велосипед, корабель, Слідуюча гра – види транспорту. Треба обрати запропонований вид транспорту і визначити зайвий. Знайди пасажирський транспорт та визнач зайвий. Обери повітряний транспорт. Яка техніка не вміє літати? Молодці! А тепер обери водний транспорт та визнач зайвий. Правильно, а ракета зайва. Молодці. А тепер обери спеціальний транспорт та знайди зайвий. Звичайно, гвинтокрил зайвий. Допоможи розшукати сільськогосподарську техніку та визначи зайву. Молодці! І ще одна гра для вас, дітки. Види транспорту. Всі ви знаєте, що транспорт поділяється на наземний, це той, що рухається дорогою або залізницею, водний транспорт, той, що рухається тільки водою, і повітряний транспорт, який рухається у повітрі, в небі. І зараз ми будемо, дітки, транспорт поділяти. Будьте уважними. Мотоцикл. До якого виду транспорту він належить? Думаємо. Звичайно, це наземний вид транспорту. Літак. До якого виду транспорту він належить? Повітряний, звичайно, молодці. Яхта. А це який вид транспорту? Морський, правильно. Тролейбус.
Це наземний вид транспорту. До якого транспорту належить молоковоз? Думаємо. Так, звичайно, це наземний вид транспорту. Корабель. Може, він літає? Звичайно, ні. Корабель – це водний вид транспорту. Гвинтокрил. До якого виду транспорту він належить? Правильно, повітряний. Ракета. Думаємо, може, наземний чи водний? Ні, правильно, це повітряний вид транспорту. Таксі або автомобіль. Наземний, правильно. До якого виду транспорту належить дельтаплан? Подивіться. Повітряний, звичайно. Підводний човен. Який це вид транспорту? Водний, а точніше підводний. Екскаватор. Це спеціальний транспорт і належить він до наземного, правильно. До якого транспорту належить катер? Правильно, до водного. А машина швидкої допомоги, до речі, вона теж спеціальний транспорт. Наземний, правильно. До якого виду транспорту належить потяг? Подумайте. Правильно, до наземного. Дякую вам, дітки, за увагу і що ви так гарно відповідали. Ну ось, дітки, і закінчилася наша незвичайна така гра. Я вважаю, що сьогоднішній день пройшов для вас дуже цікаво і пізнавально. Я бажаю вам бути обережними на вулицях, але я впевнена, що ви дуже багато знаєте і знаки запам'ятали, і види транспорту запам'ятали, і друзів нашого регулювальника теж пригадали. І тому я впевнена, що все буде гарно. Сьогодні наша зустріч закінчена. До побачення, мої дорогенькі, до нових зустрічей.